Всіх вітаю! У мене знову для вас є відеоогляд на новинку. Це постільна білизна від виробника Sonia Home. Обожнюю цього виробника, тому що їхні текстильні вироби, пледи, постілі, вони найвищої якості. Я вже не один рік продавала саме цієї фірми Stripe Satin, і він себе зарекомендував просто відмінно. А зараз я вам покажу ось таку фланельку, склад бавовна 100%, вже кольорову, з малюночками. Тобто постіль буде в стилі кампанія, поєднання двох різних кольорів та малюнків. Зверніть увагу, будь ласка, на пакування. Це такий ось плотний ПВХ-пакет з ручкою. Ось так можна його транспортувати. І на двох кнопочках. Доволі плотний, його цілком достатньо, аби захистити постіль від пошкоджень. І всередині маємо ось таку чудову тканинку, це фланелька. Не плутайте, будь ласка, фланель та байку, тому що фланель, вона менш ворсиста, але також м'яка, приємна до тіла. А баєчка буде, як знаєте, говорять, як раніше у нас в дитинстві пелюшки. Оце буде байка, а фланель – це трішки інша тканинка. Її, до речі, можна як в літній, теплий, так і в холодний період використовувати. Вона натуральна, бавовняна, не ліняє, гарно вентилюється, воздух, повітря проводить відмінно, тому я і користуюсь нею і взимку, і влітку, і восени. В двох розмірах маємо таку постільну білизну. Це євро. Я вам, до речі, сьогодні буду його і показувати. Ціна 1250 гривень за євророзмір. Зараз одразу вам покажу замірчики на євророзмір. Ось, будь ласка, собі дивіться. В євророзмірі простирадло на резинці, 180 основне йде на спальне місце, плюс 25 см на ось оці бока матрасу або дивану. Ще додатково до ось цієї, до цього розміру. Підковдра в нас 200 на 220, це євро розмір, вона буде на змійці і вона одна штучка. Простирадло також одна штука. І наволочки, зверніть увагу, тут 4 штуки, 2 50 на 70 і 2 70 на 70. В двоспальному розмірі там простирадло звичайне, не на резинці, але воно велетенське, як в євророзмірі 220 на 240. І дві наволочки там буде 70 на 70, і також підковдра буде для двоспальної ковдри. Тож, давайте відкриємо зараз і подивимося, як же буде виглядати цей колір, ця постіль в розстеленому вигляді, і чи взагалі відповідає сам малюночок постілі вживу. Тож, відкриваємо.
Ось так виглядає постільна білизна в розстеленому вигляді. Дуже красивий колір. Я його, як побачила, одразу взяла на відеоогляд. Він мені неймовірно сподобався. Тут таке гарне поєднання кольорів, особливо ось цей ось базовий колір. Він, от дивишся при світлі бежевий, при денному він якийсь персиково-рожевий, дуже ніжні кольори. Особливо мене підкорили ось ці ось об'ємні квіточки. Дуже красиві. Як ви бачите, то постільна білизна виконана в стилі кампанія, поєднання двох різних кольорів та малюнків. І родзинкою цієї постільної білизни є те, що в комплекті 4 наволочки. Як в двоспальному розмірі, так і в євро 4 наволочки. Різниця лише в простирадлі. В євро розмірі воно на резинці, в двоспальному звичайне, без резинки, але збільшеного євро розміру 220 на 240. Дві наволочки в комплекті буде 50 на 70, такі ось вони продовгуваті, а дві буде 70 на 70. Ті, що 50 на 70, вони одягаються на запах. Ось він розташований знизу, достатньо глибокий, гарний запах. Ще такі ось є рюшки на наволочках дуже красиві. Ті наволочки, які йдуть на подушки 70 на 70, вони застьобуються на змійку. Ось тут розташована змійка, більш посередині і закрита такою додатковою тканиною, щоб її не було видно. Фурнітура працює дуже-дуже гарно. Також є рюшки, як на цих наволочках, і на цих також присутні рюшки. Однаковий колір та малюночок в обох наволочок з обох сторін. Ще мені подобається те, що сам малюночок на наволочках розташований симетрично. Підковдра в цьому комплекті застьобується на змійку. Ось понизу розташована змійка, так само закрита додатковою тканиною, як і на наволочках, що це для того, аби не було видно самої змійки. І ось такі шовчики маємо всередині з однієї і з другої сторони. Тип тканини фланель, склад бавовна, м'яка, з маленьким ворсом, приємна до тіла плотна тканина, яка не кошлатиться, не ліняє. Простирадло звичайне. Простирадло в євророзмірі, воно на резинці повністю по колу, не лише з боків, а повністю по колу ось така резиночка. А в двоспальному розмірі це буде звичайне, але такого дуже великого, гарного розміру. Ось така постільна білизна.
Якщо вона вам сподобалась і ви хочете побачити ще кольорів або замовити цю, пишіть мені в особисті повідомлення, Дірект, Вайбер, Інстаграм. Посилання на все закріплено в шапці профілю.